Друзі, вітаю! В російських пабліках почала з'являтися інформація про те, що начебто Путін помер. Чи варто довіряти цій інформації, чи це чергова качка, якою просто намагаються нас з однієї сторони порадувати, з іншої сторони розізлити і просто, що називається, сотрясають повітря. Ну і зараз з'явилася інформація, що Царьов, російський колаборант, який був членом українського парламенту, поранений. Одні говорять, що від ножових, інші від пострілів. Давайте все це розберемо. В одній з цих історій точно є правда. Тому підпишіться на канал, з вас підписка, а з мене аналіз цієї ситуації. Тому прямісінько зараз нажміть кнопку підписатися. Генерал СВР, російський так званий опозиційний паблік, майже на півмільйона людей написав про те, що Путін помер о 20:42 за московським часом в своїй резиденції на Валдаї. Дай Боже, щоб це була правда, але поки що виглядає як легка інформаційна маніпуляція. Ну, вони почали піднімати питання, що Путіна вже занесли в морозиловку, доктора сидять, ждуть, що з ними буде, а Патрушев уже почав виконувати, ну, скажімо, такі тіньові обов'язки. І начебто за цим планом Путін мають дати клона, і це вони вважають державним переворотом. Чесно, bullshit повніший. Не вірю в цю інформацію, доки не побачу реально труп Путіна в мавзолеї біля трупа Леніна, точно в це не повірю. Ні в різні ці телеграмні історії, ні в історії, які вони намагаються нам нав'язати. Про те, що Путін помре, це точно. Ви знаєте, що і годинник, який стоїть два рази в добу, все рівно показує точний час. Тут треба, щоб один раз збулося це передбачення, і точно Путін помре, бо час грає не на його користь. Але чи правда те, що пише генерал СВР, в мене виникає великий сумнів. Хоча я бачу в цьому певний позитив. Ми росіян привчаємо до того, що і цим сиротам доведеться жити без Путіна, без їхнього батька нації, який з них колись державу, яка мала непогані надії в 90-х стати частиною Великого Заходу, включили в G8, перетворилася в тупу примітивну фашистську клоаку, де люди бажають смерті іншим. Правда, собі вони такої смерті не бажають і тікають із поля бою із самої Росії. От, але тим не менше, це Росія, яка втратила своє обличчя, і на наступні 70-80 років їй доведеться страждати, як свого часу страждала фашистська Німеччина. Тому, друзі, звикайте із смерті фашиста в бункері і починаються страждання, чого ми вам, власне, і бажаємо. Але дану інформацію я б не вважав би правдивою. Вони вже там починають в своїх пабліках, а хто ж буде наступним, Патрушев, клон, як цей держпереворот організувати. Я загалом за Ксенію Собчак, <laughs> тому що більш примітивної бестії, яка за дві крабові ферми вимінила всю Росію, точно не знайдеш. Ну і тим більше це була б красива пара. Президент Собчак, перша леді Тімоті. Тим більше Тімоті зараз рівно пари немає, його дружина зависає з одним з депутатів ОПЗЖ зараз в Ніцці.
Єдиний мінус цієї історії, що за гроші українських платників податків, але тим не менше, хоч би так десь Тімоті цього бідного хлопчину пристроїли, був би перший леді. Але жарти жартами, в нас сьогодні все рівно є гарні новини. Екс-депутат Верховної Ради Царьов, потвора, агент, людина, яка прикидалась тут українським депутатом, насправді працювала на Росію. Так званий спікер парламента Новоросії. Єдина є проблема, парламента не було, ну теоретично назва була, він зняв офіс на 20 квадратів біля Кремля, ну, от, але в цьому <laughs> офісі не було ні депутатів, ні зали, де засідали парламентарі, ну такий собі парламент без депутатів. Ну, чого в Росії не буває. Ну і він створив парламент Новоросії, і нічого, власне, не відбулося, ні разу вони не засіли і, власне, маргіналізували цього ідіота, і він сидів в себе дачі в Криму на території окупованій тимчасово України, і прийшли туди невідомі хлопці чи дівчата, і просто одні говорять, що в ньому нанесли кілька ножових, російські пропагандисти виходять, кажуть, що там були постріли. Яка різниця від суми, від зміни доданків сума не змінюється. Він зараз в важкому стані в реанімації, приїжджала вночі скора, є відеодокази. Ну, чекаємо на щасливе завершення цієї історії, щоб поставити хрестик на ще одному колаборанту, відправити нього на небеса до Кобзона, щоб він йому заспівав там останню пісню. Тут є хоча б якась інформація, хоча теж не виключаю, поки що тіло не бачили, тому краще завчасно не радіти, але хоча б якась хоч більш-менш нормальна інформація від медиків, від пропагандистів і наших деяких депутатів, які про це пишуть. Але ми розуміємо, що по Путіну точно є питання. Але в мене до вас запитання: побажайте Путіну, що б ви хотіли побажати, і Царьову, він зараз в критичному стані. Друзі, бережіть себе, дякую вам за збір для наших гурівців на комплекси зв'язку, які постійно будуть з ними, і батареї, і самі старкіти, ну от, і все решта. Три комплекси, дуже скоро закинемо фотографію в спільноти. Дивіться, звіти по наших зборах ми робимо в спільнотах. Ми зараз заберемо, передамо нашим друзям. Одним словом, працюємо з вами на перемогу, незалежності, які новини нам дає генерал СВР. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.